Добрий день, діти! Урок математики. Тема уроку – хвилина. Визначення часу за годинником. А ви знаєте, діти, що орієнтуватися в часі можуть навіть рослини. Вони точно знають, коли потрібно прокидатися, а коли засинати. Сьогодні ви дізнаєтеся, о котрій годині розкриває свої квіти кульбаба лікарська. А допоможуть вам в цьому метелики, які дуже радіють приходу весни. Уважно слідкуйте за метеликом, який показує число або знак дії, складайте вирази і усно обчислюйте. Яке число отримали? Так, кульбаба лікарська розкриває свої квіти о 5 годині ранку. Цей час ви бачите на годиннику. Пригадайте, коротка годинна стрілка показує кількість годин, довга хвилинна – кількість хвилин. Якщо хвилинна стрілка дійшла до 12, то на годиннику рівно стільки годин, скільки показує годинна стрілка. А зараз поставте відео на паузу і визначте час, який показує кожен годинник, до полудня і після. Перевіримо. До полудня 12 година рівно, 10 година, 11 година після полудня, 18 година або 6 година вечора, 14 година або 2 година дня. Я думаю, ви правильно визначили час. Знову до нас на урок завітало кенгурятко. Воно мале і не вміє визначати час. Чи зможемо йому допомогти? Обов'язково допоможемо, але спочатку самі навчимося визначати час у тих випадках, коли хвилинна стрілка стоїть не на 12. Попросимо нашого друга трохи зачекати. Давайте розглянемо позначки на циферблаті годинника. Є великі поділки у вигляді чорних та рожевих кружечків. На них вказують стрілки. Навпроти стоять числа, за якими ми визначаємо кількість годин. Годинна стрілка, переходячи з однієї великої поділки на іншу, додає годину. Є малі поділки, які знаходяться між великими. За ними можна визначити кількість хвилин.
Хвилинна стрілка проходить між двома малими поділками за одну хвилину. Давайте порахуємо, скільки таких проміжків від однієї великої поділки до іншої. За скільки хвилин пройде хвилинна стрілка відстань від одного числа до іншого? За 5 хвилин. Молодці, діти! А зараз, будь ласка, визначте час. Третя година. А тепер подивіться, як рухається хвилинна стрілка по циферблату. Порахуйте кількість переходів від однієї малої поділки до іншої і дізнаєтесь, за скільки хвилин стрілка зробить один повний оберт. Щоб зекономити час, швидкість руху стрілки збільшено. Увага! Починаємо відлік. Рахуйте вголос. За скільки хвилин стрілка робить один повний оберт? За 60 хвилин. Зверніть увагу на годинну стрілку. Годинник показує четверту годину. Отже, за той час, коли хвилинна стрілка робить один повний оберт, годинна переходить з однієї великої поділки на іншу, тобто проходить одна година. Запам'ятайте, одна година дорівнює 60 хвилинам. А тепер вчимося визначати кількість хвилин. Ви вже знаєте, якщо хвилинна стрілка перейде від одного числа до іншого, то пройде 5 хвилин. Наприклад, від 12 до 1 – 5 хвилин, від 1 до 2 – ще 5 хвилин, разом 10, від 2 до 3 – ще 5 хвилин, всього 15, і так по колу до числа 60.
Числа рожевого кольору вказують на кількість хвилин, яка відповідає кожному числу циферблата. Ці числа є результатами множення числа 5. Яку пораду хоче дати нам кенгуру? Щоб навчитися визначати час, запам'ятай, якій кількості хвилин відповідають числа біля великих позначок на циферблаті. А лисенятко підкаже спосіб, як швидко і легко запам'ятати ці числа. Зверніть увагу на таблицю. Щоб визначити кількість хвилин, потрібно 5 помножити на те число, на яке вказує хвилинна стрілка. Наприклад, якщо хвилинна стрілка вказує на число 2, то треба 5 помножити на 2 і отримаємо 10, 10 хвилин. Якщо вказує на число 4, то потрібно 5 помножити на 4 і буде 20 хвилин. Якщо хвилинна стрілка вказує на число 7, то потрібно 5 помножити на 7 і буде 35 хвилин. А тепер потренуємося у визначенні часу. Допомагати нам буде пінгвінчик, який відразу хоче звернути вашу увагу на положення годинної стрілки. На годиннику ми бачимо, що стрілка пройшла далі за число 3, але до 4 не дійшла. Отже, минуло 3 години і повернуло на четверту. А скільки ж хвилин? 5 помножимо на 5 – 25 хвилин. Отже, годинник показує третю годину 25 хвилин або 25 хвилин на четверту. А зараз зупиніть, будь ласка, відео і самостійно визначте час на годиннику. Перевіримо. 9 година 15 хвилин або 15 хвилин на десяту. Визначте час на цьому годиннику. 11 година 10 хвилин або 10 хвилин на дванадцяту. А це особливий випадок, коли хвилинна стрілка вказує на 6, це 30 хвилин. Стрілка пройшла половину оберта або пів оберта, тому правильно назвати час так – пів на другу. Визначте, будь ласка, час, який показує цей годинник.
Друга година 40 хвилин. А можна сказати інакше. Якщо хвилинна стрілка перейшла за 30 хвилин, то потрібно використовувати прийменник «за». За 20 хвилин третя, тобто через 20 хвилин буде третя година. Ось і дочекалося нас кенгурятко. Воно уважно слухало на уроці, тому спробувало визначити час без нашої допомоги. Перевірте, чи правильно визначено час. Діти, я впевнена, що ви теж уважно слухали, працювали разом з нашими друзями, тому навчилися правильно визначати час. Наш урок закінчено. На все добре!